Генрі Кіссінджер був впливовим американським дипломатом. Його життя було сповнене яскравих подій, що вплинули на світову політику. Його діяльність часто викликала критику. Кіссінджера звинувачували в підтримці авторитарних режимів, зокрема в Чилі та Аргентині. Історики та правозахисники досі обговорюють моральність і наслідки його рішень. Світ – це не гармонійне поле, а арена битви. Ця цитата відображає його підхід до міжнародної політики як до реалістичного, а не ідеалістичного протистояння інтересів. Генрі Кіссінджер приїхав до Сполучених Штатів Америки з Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році через переслідування євреїв з боку нацистського режиму. Його сім'я була єврейською, а з приходом до влади Адольфа Гітлера їхнє життя стало небезпечним. Сім'я Кіссінджера залишила Німеччину незадовго до сумнозвісної «Кришталевої ночі», це дев'яте-десяте листопада тридцять восьмого року, під час якої нацисти влаштували масові погроми, руйнуючи синагоги та єврейські магазини. Ця подія стала чітким сигналом для тих, хто ще залишався, що ситуація тільки погіршуватиметься. Після приїзду в США Генрі Кіссінджер дізнався, що щонайменше тринадцять членів його родини, які залишалися в Німеччині, загинули в концтаборах. Втеча від нацистських переслідувань стала визначальним досвідом у його житті та, безумовно, вплинула на його світогляд і ставлення до міжнародних відносин. Генрі Кіссінджер і його сім'я не були свідками погромів, однак вони, як і мільйони людей у всьому світі, дізналися про цю трагедію з новин. Повідомлення про кришталеву ніч широко висвітлювалися в американських газетах і стали предметом гострого обговорення в США. Сам Кіссінджер згодом розповів, що ці події глибоко вплинули на нього та його світогляд, оскільки вони стали наочним доказом того, що переслідування євреїв у Німеччині є безповоротною і дедалі жорсткішою реальністю. Це зміцнило в ньому переконання в небезпеці диктатур і стало частиною його мотивації в подальшій кар'єрі. Генрі Кіссінджер повертався до Німеччини неодноразово. Його перше повернення відбулося ще під час Другої світової війни. Після еміграції до США та отримання американського громадянства Кіссінджер був призваний до армії. Під час Другої світової він, будучи сержантом у військовій розвідці США, зіграв важливу роль у виявленні членів гестапо та інших нацистських діячів. У сорок п'ятому році Кіссінджер отримав завдання очолити групу, яка займалася виявленням та затриманням офіцерів гестапо та інших диверсантів у місті Ганновер. За цю діяльність він був нагороджений бронзовою зіркою.
Згодом Кіссінджер був призначений комендантом загону СІС у Бенсхаймі, це район Бергштрасе. У цій ролі він відповідав за денацифікацію району. Він мав абсолютну владу і повноваження на арешт, але, як зазначається, прагнув уникати зловживань щодо місцевого населення. І ще раніше, через нестачу німецькомовних фахівців у розвідувальному відділі, Кіссінджер, будучи ще рядовим, був призначений відповідальним за адміністрування міста Крефельд. За вісім днів він зумів створити цивільну адміністрацію. Його біограф Ніл Фергюсон писав, що Кіссінджер і його колеги виявили таємний осередок гестапо, що дозволило запобігти подальшим диверсіям. Ці події, пов'язані із переслідуванням та викриттям нацистів, стали для нього особистим досвідом, який нагадав йому про те, що він від саме цього і втікав, і його родина робили так само, залишаючи Німеччину. Після війни він відвідував Німеччину як державний діяч, політик та науковець. Він підтримував зв'язки з німецькими політичними лідерами та виступав на різноманітних конференціях. У дев'яносто восьмому році він повернувся до свого рідного міста Фюрт, де йому було присвоєно звання почесного громадянина. У дві тисячі двадцять третьому в травні він востаннє відвідував Фюрт, щоб відсвяткувати своє сторіччя. Він брав участь в урочистих заходах, присвячених його життю, де були присутні високопоставлені німецькі політики. У своєму відеозверненні президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр сказав, що Фюрт знову став для Кіссінджера шматочком батьківщини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Кіссінджер закінчив Гарвардський коледж з відзнакою, отримавши ступінь бакалавра з політології. Після цього він отримав ступінь доктора філософії. А у сімдесят першому році звільнився з університету, щоб повністю присвятити себе державній службі. Пік його кар'єри припав на період президентства Річарда Ніксона та Джеральда Форда. Він відіграв ключову роль у багатьох значних дипломатичних подіях, зокрема у розрядці напруженості у відносинах з Радянським Союзом, встановленні дипломатичних відносин з Китаєм та перемовинах, що поклали край війни у В'єтнамі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, після перемоги на президентських виборах Річарда Ніксона, він був призначений радником президента з національної безпеки. Кіссінджер як радник з нацбезпеки почав відігравати роль, яке, яка раніше належала державному департаменту. Це призвело до того, що його вплив перевершив вплив тодішнього державного секретаря Вільяма Роджерса, з яким у Ніксона були напружені стосунки. Ніксон та Кіссінджер обоє сповідували принцип реальної політики, що означає, що прагматичні інтереси держави мають домінувати над ідеологічними. Це стало основою для їхньої спільної зовнішньої політики. Кіссінджер мав дуже тісні стосунки з Ніксоном. Він сам казав, що бачив президента щодня, коли вони були в місті, оскільки вважав абсолютно важливим, щоб ми думали однаково. Це свідчить про високий рівень довіри та взаєморозуміння між ними. Однак деякі критики вказують на те, що їхня співпраця також призвела до суперечливих рішень, як от бомбардування Камбоджі, яке Кіссінджер підтримав.
Їхня співпраця дійсно стала одним із найбільш впливових тандемів в історії Сполучених Штатів Америки. Кіссінджер і Ніксон працювали над розрядкою у відносинах із Радянським Союзом, що призвело до пом'якшення напруги у холодній війні. Також вони підготували історичний візит Ніксона до Китаю у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це поклало край двадцятитрирічній дипломатичній ворожнечі. Кіссінджер був ключовою фігурою і в переговорах щодо завершення війни у В'єтнамі, яка завершилася підписанням Паризької мирної угоди у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. За цю угоду він отримав Нобелівську премію миру. Це рішення, щоправда, викликало суперечки, оскільки багато хто вважав, що його дії під час конфлікту були занадто агресивними. Особисте життя Генрі Кіссінджера було досить насиченим, включаючи два шлюби та репутацію ловеласа між ними. Кіссінджер мав кілька прізвиськ, серед яких «таємний гуляка». І, незважаючи на свою не дуже привабливу зовнішність, мав репутацію ловеласа, який легко підкорював жінок. Ця репутація була частково підкріплена різними публікаціями в ЗМІ. Також зазначається, що його образ сексуального символу був штучно створений, і він сам називав себе таємним гулякою на вечірках. Ім'я Генрі Кіссінджера часто пов'язували з відомими жінками, особливо в період між його першим і другим шлюбом. Ця репутація ловеласа, як і більшість подібних історій, частково базувалася на реальних подіях, а частково була підкріплена пресою. Кіссінджер сам сприяв цьому іміджу. Одного разу він навіть пожартував: «Влада – це найсильніший афродизіак». Увага преси, зрештою, допомогла йому створити образ харизматичного дипломата, що підкорював не лише світові столиці, а й жіночі серця. Щодо Генрі Кіссінджера, впродовж його кар'єри висувалися звинувачення, але він ніколи не був засуджений за кримінальні злочини. Його діяльність на посадах радника з національної безпеки та державного секретаря США викликала значні суперечки і численні звинувачення, зокрема у військових злочинах. Одним із найгостріших звинувачень є його роль у секретних бомбардуваннях Камбоджі у період з шістдесят дев'ятого по сімдесят третій роки, що були частиною війни у В'єтнамі. За оцінками, в результаті цих бомбардувань загинуло десятки тисяч цивільних осіб. Критики стверджують, що це було порушення міжнародного права. Кіссінджера звинувачували також в участі в операції з повалення демократично обраного президента Сальвадора Альєнде, що призвело до встановлення диктатури Аугусто Піночета у Чилі у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Йому також закидали підтримку військових диктатур у Латинській Америці, зокрема в Аргентині, де тисячі людей були викрадені, катовані та вбиті під час так званої «брудної війни». Його також пов'язували з операцією «Кондор», скоординованою кампанією репресій, яку проводили праві диктаторські режими Південної Америки. Критики також стверджують, що Кіссінджер і президент Ніксон свідомо підтримували пакистанську армію під час геноциду проти бенгальців, що призвело до масованих жертв у Бангладеші у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
У сімдесят п'ятому році йому приписували непряме схвалення вторгнення індонезійських військ у Східний Тимор, що супроводжувалося масованими вбивствами. Незважаючи на ці звинувачення, Кіссінджер ніколи не поставав перед судом за військові злочини, однак деякі країни таки намагалися викликати його для допиту. Наприклад, у дві тисячі першому році аргентинський суддя намагався допитати Кіссінджера у справі про операцію «Кондор», а сім'я вбитого чилійського генерала Рене Шнайдера подавала позов проти нього в США, але суд, зрештою, справу закрив. Його життя та політична спадщина досі залишаються предметом гострих дискусій. Так, Генрі Кіссінджер був особисто знайомий з Володимиром Путіним. Їхні відносини розпочалися іще в дев'яностих. Кіссінджер уперше зустрів Путіна всередині дев'яностих років, коли той працював заступником мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака. Кіссінджер прибув до Росії як голова двосторонньої комісії, яка мала сприяти західним інвестиціям. Пізніше, коли Путін став президентом Росії, їхні зустрічі стали регулярними, наприклад, у дві тисячі першому, третьому, дві тисячі дванадцятому роках, та пізніше вони обговорювали питання російсько-американських відносин, а також інші міжнародні теми. Зустрічі часто носили неформальний характер, іноді проходили удома у Кіссінджера в Нью-Йорку або ж в резиденції Путіна. У своїй книзі «First Person» – «Перша особа» Путін згадував про їхню першу зустріч, а Кіссінджер згодом заявляв, що вважає Путіна, цитата, «персонажем із Достоєвського». І ще одна цитата «людиною із великим почуттям зв'язку з російською історією». Він також зазначав, що багато в чому навчився у Путіна, і далі цитата, «особисто». Генрі Кіссінджер не засудив Володимира Путіна особисто за вторгнення в Україну, але різко змінив свою позицію щодо майбутнього України. До повномасштабного вторгнення він вважав, що Україна має бути нейтральною державою і виконувати роль мосту між Росією та Заходом. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його погляди зазнали суттєвих змін. Під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі у дві тисячі двадцять другому році він заявив, що для досягнення тривалого миру та стабільності в Європі Україна повинна стати членом НАТО. Генрі Кіссінджер помер двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року у віці ста років. Кіссінджер не раз жартував, що любив відвідувати похорони. Це було частиною його цинічного гумору. Він навіть казав, що похорони – це чудова нагода зустрітися з людьми, з якими давно не бачився.